Тільки рання діагностика – запорука успішного лікування і одужання. Медики вкотре нагадують жінкам про важливість обстеження молочних залоз. Рак грудей – це найбільш розповсюджений вид раку у всьому світі. Саме тому щорічно у жовтні приділяють максимальну увагу цій проблемі та нагадують про важливість прийти на діагностику, навіть якщо немає скарг. До слова, у Коломийській поліклініці працюють досвідчені фахівці, які на сучасних та безпечних приладах проводять якісне обстеження.
З початком пандемії та війни люди відклали здоров'я на інший план, розповідає лікарка-рентгенолог Вікторія Титик. Зокрема, жінки нехтують важливою діагностикою грудей. Через це, каже фахівчиня, все частіше медики зустрічаються із випадками захворювання молочної залози, яке вже складно лікувати.
Появилися запущені форми онкопатології. І наше основне завдання – донести людям, що профілактичні обстеження є необхідні. Власне, жовтень місяць у всьому світі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року є так званим рожевим жовтнем. Відбувається боротьба з онкологічною хворобою. І в цьому місяці всі медичні установи, всі лікарі, всі заклади рекомендують жінкам звернути увагу на молочні залози.
У дві тисячі двадцять другому році у Коломийську поліклініку прийшли на обстеження усього близько двох тисяч пацієнток. У сорока із них виявили онкологічні захворювання.
І, на жаль, є дуже багато жінок, які приходять запізно, коли вже навіть є відкрита рана, візуальна форма цього захворювання.
А тому Вікторія Титик закликає приходити на профілактичні огляди та дуже просить сімейних лікарів спрямовувати своїх пацієнток, особливо тих, кому за сорок, на мамографію.
Мамографію рекомендовано проходити кожних два роки після сорокарічного віку, навіть за відсутності будь-яких клінічних симптомів. Я дуже часто чую в цьому кабінеті фразу від жінок, коли виявляємо якусь патологію, питаю, чому ви не приходили раніше. Жінки відповідають, мене нічого не турбувало, я не приходила. Власне, це є хибним твердженням, тому що наше основне завдання – пробудити свідомість як у пацієнта, так і у лікаря первинної ланки, в першу чергу, щоб вони розуміли, що необхідно приходити не коли вже є симптоми, а коли їх ще немає. Тоді відбувається рання діагностика патології. Іноді лікарі кажуть, не було показань, ми не направляли. Це теж є неправильно, тому що основні показання – це жіноча стать і вік після сорока років. Тому при відсутності клінічних ознак, навіть будь-яких підозр на патологію, жінка повинна кожних два роки проходити це обстеження. До сорока років теж потрібно звертати увагу на молочні залози, але мамографія в цьому випадку призначається рідше. Тут прерогативу має У З Д, самоогляд щомісячний і щорічний огляд у мамолога.
У Коломийській поліклініці з дві тисячі вісімнадцятого року працює сучасний цифровий мамограф італійського виробництва з мінімальною дозою опромінення усього нуль цілих чотири десятих мілізіверт. А це менше половини допустимої на рік, каже Вікторія Титик. Обстеження тут безкоштовне.
На цьому апараті ми маємо можливість виявити Будь-яку патологію молочних залоз не тільки зв'язану з онкологією, і доброякісні зміни також. На початкових етапах, на жаль, от в тому і підступність, симптомів немає. І тільки методом проходження планового профілактичного обстеження їх можна виявити. В першу чергу основна мета скринінгового обстеження, звичайно, полягає у виявленні онкопатології якомога раніше. Також ми виявляємо доброякісні новоутворення, фіброаденоми або кисти, фіброзно-кістозну мастопатію чи вікові зміни. Мамографія має перевагу ще в тому, що можемо виявити мікрокальцинати. Це або передраковий стан, або початкова стадія онкологічного захворювання. Жоден з інших методів обстеження не може виявити, наприклад, мікрокальцинат.
Діагноз онкологія не вирок. В один голос кажуть лікарі. Виявлення хвороби на ранній стадії – це величезний шанс на одужання, продовжують медики. Однак часто, розповідає хірург-онколог Василь Сахрук, жінки звертаються, коли хвороба вже дуже занедбана.
Статистика, на жаль, невтішна для Івано-Франківської області в цілому. То за перше півріччя цього року із вперше виявлених раків приблизно тридцять відсотків є в занедбаних стадіях. Рак грудної залози на даний час лікується досить добре. Єдина проблема із ранньою діагностикою. Коли ми маємо діло із першою, другою стадією раку грудної залози, то можна говорити про повне вилікування від захворювання. Третя, четверта стадія лікується, звісно ж, значно тяжче, довше і більш дороговартісно. Інколи хвороба переходить в хронічну стадію, коли ми не можемо повністю її вилікувати, але можемо контролювати перебіг захворювання, зупинити її або сповільнити.
А тому лікарі не втомлюються нагадувати, що хворобу легше попередити, аніж лікувати. Тому запрошують жінок на огляди.
На початкових стадіях лікуванню підлягають біля дев'яноста відсотків онкологічних хвороб. Ми хочемо запросити всіх пацієнток проходити профілактичні обстеження і закликати лікарів направляти теж пацієнток на планові обстеження навіть за відсутності будь-яких клінічних симптомів і скарг.
З сорокарічного віку мамографія має бути кожних два роки, за показами можна частіше, можна раз у рік. Клінічний огляд, У З Д молочних залоз щорічно. В більш молодому віці варто відвідувати лікаря раз у два-три роки за наявністю скарг, тобто це болі в грудних залозах, наявність вузлового новоутвору в грудній залозі, втягнення шкіри, для прикладу, чи виділення сосків, чи втягнення сосків. Потрібно звернутися до лікаря, і сімейний лікар вже тоді скерує на дообстеження до лікаря-спеціаліста. І якщо є місце доброякісного захворювання, ми тут на місці в Коломиї в себе можемо таких пацієнтів пролікувати. Якщо виявляємо злоякісну хворобу, то скеровуємо пацієнтів на консультацію в наш Прикарпатський онкоцентр.